Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
восьмого травня весь світ згадує уроки Другої світової. Нам важко згадувати, бо зараз ми переосмислюємо день за два, рік за три. Бо ми, хоч і були частиною великої перемоги, але були частиною великої імперії, яка відтворювала зло далі і далі. Ось це перше переосмислення музею великої, як тоді називали, вітчизняної війни, а зараз музею історії України у Другій світовій війні. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік. Радянський танк став жовто-блакитним. Як пройти усіма цими закутками історії, щоб обережно, емпатично і зі змістом і зробити уроки? Ходімо дізнаватися. Вітаю.
Вітаю, пане Ігор.
Дякую, що знайшли час. У вас навзаєм.
Да, дуже раді вас бачити у нас в гостях.
У вас зараз гаряча пора, тому дякую, що час знайшли. Отут ми якраз стали біля центрального входу. Це частина отого герба радянського, який зняли з пам'ятника, та? Отут починається експозиція.
Так, це, та, так, це, цей герб був демонтований минулого року до Дня Незалежності і замінений на український національний символ, знак княжої держави Володимира Великого, який ми знаємо як Тризуб. Музей упродовж останніх двох років перебуває у стадії трансформації і активного діалогу з суспільством.
От зараз давайте спробуємо зрозуміти, як це все відбувається на практиці.
Так.
Пішли.
Музей був задуманий як такий надзвичайно потужний центр відтворення радянського міфу і радянського бачення подій Другої світової війни. І називався він Український державний музей Великої вітчизняної війни.
О, угу.
Він був перейменований. Давайте, очевидно, ми пройдемо, нам буде зручніше уже увійти до першого.
Давайте. Живе Білорусь, живе вічно. Тут зараз...
Це тимчасова виставка. Так.
Ага.
Десять років тому розпочалася російсько-українська війна, і вже наступного року музей було перейменовано. І він отримав сучасну назву Національний музей історії України у Другій світовій війні. Нам важливо показати внесок українців у боротьбу над, з нацизмом, у перемогу над нацизмом у набагато ширшому форматі. сто двадцять тисяч українців зустріли е, початок Другої світової війни у складі війська польського. Десятки тисяч українців перебували у складі армії Великої Британії, Канади, Сполучених Штатів Америки, руху, руху опору, які мали місце під час Другої світової війни.
Емігрантське коло. Угу. Але оцей простір старий, я пам'ятаю його з дитинства.
Так. А, а, а.
Фактично нічого не змінювали тут.
Ну, від самого початку музей замислювався і е, як от відтворення саме цього радянського Чи російського наративу подій на Східному фронті. Наприклад, на першому поверсі дорога війни проходить через відступ, коли відбувалася евакуація.
І трагічний період.
А другий поверх починався з Курської дуги, з переломного моменту, з найбільшого.
От така філософія.
У третьому ярусі ми приходимо до монументальної експозиції, яка оздоблена орденом перемоги.
І далі піднімається обелиск в небо великої перемоги.
Абсолютно великий перемоги.
Що з цим робити? Як це переламати, Юрію? Тобто я ж розумію, що зараз філософія геть інша. І як в цій конструкції, в цій будівлі ви хочете зробити новий формат?
Це, це є надзвичайно складне завдання. Ось цей перший поверх ми свідомо е, вирішили не здійснювати зараз тут жодних змін. Наші екскурсоводи дають е, частково іншу інтерпретацію.
Другий поверх.
Ми повинні підкреслити е, зв'язок нашої е, боротьби в попередній час і, зокрема, під час Другої світової війни з боротьбою, яка триває сьогодні.
Тобто і тоді, і зараз.
Так, і це другий поверх, абсолютно.
І це другий поверх, я так розумію. Ходімо, ходімо.
Да, ходімо. Так.
Давайте підемо на другий поверх.
Це єдине місце в Україні, де відвідувачі можуть оглянути ось ці російські Б П Л А.
Оце відомі герані ось ці, да, якраз розтрощені.
Це, це, це ударний дрон.
У вас є спогади про Другу світову родинні?
Пам'ятаю розповідь своєї бабусі, загинули всі.
І це в Червоній армії, і в...
І, так, ну, а оце і упродовж цього проміжку, коли е, хтось ще загинув у боротьбі з басмачами, тому що в Середній Азії, ну, у, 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 напередодні Другої світової війни.
Ага.
Ну, тобто, це ми так беремо, да, ми українська родина.
Це одна родина. Одна українська родина.
І, так.
Але от за столом, Юрій, у вас отак от з чаркою не говорили ніколи про війну.
Угу. Я думаю, що ні. Це перша в світі музейна експозиція, створена під час війни, під час повномасштабного вторгнення із розповіддю про повномасштабне вторгнення на основі артефактів цього періоду. Ми проходимо...
Це реальні двері церкви.
Це, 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 це реальні двері церкви села Перемоги пошкоджені, і вони також символізують певний кордон між руським миром, так, і е, українським духовним простором.
Це, це не вівтар, це вхід. Це Київщина.
Ось цю частину ми назвали «Орда». І я дуже виразно пам'ятаю цей лексикон, запозичений з медіа. Саме тоді надзвичайно активно циркулювали оці ордки, орда і так далі.
Пішло орки, орда, да, розмовна така. То.
А от що цікаво, що ті люди, які опинилися за кілька годин в окупації, і Не мали цього медійного впливу, то і старшого покоління, то вони називали загарбників німцями. І так, і говорили про те, що от де розташовані е, загарбники чи окупанти, та ось там німці на краю села, або німці, да,
Чекайте, росіян німцями? Це ж якийсь пост, постмодерн абсолютний. За радянським задумом це мало стати вершиною величі і перемоги однієї тоталітарної держави над іншою. Як переосмислити всю цю велич і монументалізм, важко сказати. І це має зайняти дуже багато часу. Але ось піді мною зараз перший крок. Це український герб, який у велику повномасштабну українсько-російську війну прийшов на заміну старому радянському.